Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім, всім пережити цей період, який для нас, пасічників, можна сказати, рахується найважчий. Це ройовий стан. А тим паче, що він припав, цей ройовий стан, на майже безвзятковий період. Зараз, ну, щось квітує, бо днем носять якийсь пилок, різний пилок, все одно, ну, в середньому вважається, цей період попав зараз безвзятковий. І найопасніше це, що зараз можуть прийти бджоли у ройовий стан. Я переглядав, іменно переглядав, розширав і дивився, звертав уваги, чи не прийшли сім'ї в ройовий стан. Звичайно, всі я не переглядав, там, де кинув під низ корпус, розширив і не дивлюся туди. А деякі основні лежаки, і приємно здивували мене місцева, що даже мисочок нема. Деякі є і потягнули, але в більшості сім'я ще не прийшла в ройовий стан. Но безвзятковий період це може в будь-який стан. Особливо, якщо сім'я зжата і ще й нема взятку, це 99%, що сім'я прийде в ройовий стан. Більшість сім'їв, ось як тут я поклав магазин, тут три корпуси, там два корпуси і магазин. Тут теж по магазину. А це експериментальний, я взагалі не знаю, що тут, бо тут був зроблений відводочок пізній, підсадження матка в серпні, як вона склалася. І ще від серпня місяця ще не заглядував. Просто дивився, що тут активно носять пилок, значить, матка працює, десь якийсь час. Туди пізніше, перед акацією, подивимося, що тут. Тут два корпуси. Альпійці бурно розвивалися, вже по чотири корпуса. Тут взагалі супер, як в дуплі. Є сім'ї, де два магазини вже. Тут один, тут вже два. Цей майже вже був залитий. Там воно два магазини. Я сьогодні знімав ролик, хотів, але не то нажав і видалився. Але <clears throat> суть ролика була, що в мене було три сімейки, які перезимували на одній вулиці. Одна вуличка бджіл. Так вони до цих пір зберігаються. І я просто прийняв рішення був, що позаізолірував маток, тому що матка сіє, а не вистачає бджіл, ну, які будуть виховувати цей розплід. І я на 10 днів, звичайно, можна було підсилити рамкою розплоду, але так як зараз я Другий точок робимо. Ми <clears throat> пакети будуть йти на другий точок, але я прийняв таке рішення, що заізолював матки. Зараз хочу показати вам ще одну сім'ю, яка перезимувала на двох вуличках. І хочемо разом з вами побачимо, що там зараз і як відбувається. Вже вечір, але ще бджілки на поїлці ще. Ну. Теж там два магазини українських двохрамочний. Тут було три, зверху магазин, і вже дивився, бджілки пішли в магазин. Ось цей <clears throat> восьмирамочний на українську рамку, навіть з високим дном. Тут перезимували на дві вулички. Дуже слабенький був пізній відводочок. І цікаво, чи набрав він силу і що. Я все-таки не знаю що, бо нема часу за цими дивитися. Я їх разово розширю, поставлю зверху другий корпус, піднімлю рамку розплоду вверх або дві, залежно як скільки тут. І не буду вже аж до кінця травня дивитися. Нема часу за маленькими цими, їх по рамці розширив, вже тепло, нічого страшного, сітка закрита, нічого тут страшного їм не буде. Бджілка є. Рамочок 5 бджоли буде. Зараз відкриємо, побачимо, що тут. Першу рамочку перед крайню. Маточка. Це полтавчанка. Щось трошки сюди це залито. Зразу попалася матка. Сергій, це дочки від твоєї матки. Відводочок перезимував на двох рамочках. Здивував вже третя рамка розплоду. Цей розплід піде у верхній корпус. Третя рамка. Четверта. І ще корма є. Якщо вона не бідує, навіть якщо безвзятковий період, є вінець. І п'ята рамка, і там дивлюся, на шостій є тут така. І що здивувало, що тут немає трутня. Навіть трутневого розплоду нема. І навіть трутня, в кожній сім'ї є трутень, тут нема. Майже можна сказати, там на шостій дивився є 5 рамок розплоду. Сім'я, яка перезимувала на двох вуличках. Можна сказати, на трьох рамочках, але на двох вуличках. Сім'я стартанула непогано. Я думав, що тут їй теж треба буде брати матку. Ну, бджоли вистачає, щоб її виховувати розплід. І слабаші, обично правильно, якщо сім'я не справляється Її береться в ізолятор і певний час на 10 днів ті бджолки виходять, випускаєш матку, і сім'я стартує тоді нормально. А так, якщо не взяти слабашок маленький в ізоляцію, він буде човгати, човгати, так і не вийде він. Може й не вийти, одна вуличка. Якщо не підсилювати, звичайно, можна підсилити. Бджолки вже облітані на мому трутні. Вже ми бачимо, що вже вечір. Вечір і бджолки не кидаються. Це вже супер. Єдине, що цій сім'ї я ставив за заставну малометки. Розпечатував їх. Тут ППС 5 см, вулик теплий. Ну, от і сім'я стартанула супер. Я думав, що тут вона мене приємно здивувала, майже 6 рамок, 3 внизу і 3 підняли вверх. Зараз ставлю тут роздільну решітку і до кінця травня можна не дивитися сюди. Хай собі сім'я працює спокійно внизу, розширив її, підняв 3 рамки вверх, 3 рамки сушки. Є де працювати. Якраз сім'я навіть і близько не видно, що вона може прийти в ройовий стан. Звичайно, рано. Такий відводочок 5 рамочок чи 8, 8, якраз 8 він займав, щоб прийшов у ройовий стан. Це нереально, звісно, вони ще навіть трутня не потягнули. Ось так. Це теж мій експериментальний вулик на восьмирамочний на українську рамку. Тут іде, ще має бути, якщо сім'я розвиється, ще має бути третій корпус, як дупло. Бачимо, що в цьому на українську рамку і маленька сім'я. І я ще буду приємно здивований, якщо вони ще принесуть цей корпус верхній акації. Я думаю, що воно так і буде, якщо буде погода. Ось так, деякі сім'ї, от я просто, може, це нестандартно, кажуть, маленькі сім'ї треба підселяти, а я їх матку ізолірую. Звичайно, ця сім'я вже, ну, вона не дасть нічого, хіба що аж на соняшник, на останнє різнотрав'я може захопити і трошки соняшнику. Зараз вона 10 днів посидить у У ізоляторі слабенькі сім'ї я хотів показати. Ну, відео видалилось, ну, повірте на слово, я дві сімейки заізолірував. Якраз, я думаю, вона вже акація набубняв і десь думав, що буде на началі травня, але все-таки вона чекає, щоб у нас трошки сім'ї крепші стали, і тоді вона почне розцвітати. І тоді з цих маленьких відводочок випустю на акацію, взяточок якийсь піде, буде більше льотної бджоли і буде більше вихователів. І я думаю, цікаво самому, це теж експеримент, чи одна вуличка викарабкається. Добре, друзі. Хай вам всім щастить, щоб у вас ні один рій з вашої сім'ї не втік, і щоб у вас були повні вулики меду. До побачення.